Чому скутер скаче з місця, особливо під горку, а особливо кубатурний? І всі розуміють, ну, як не всі, то більша частина людей розуміє, що це пов'язано з варіаторною групою, але не знають, що міняти. І чому? Тому що передивляються, міняють ролики, варіатори і все. Це даний скутер, це Majesty 400 кубова. І от неприємність така, він з місця трогається, скаче. На жаль, я зобразив відео зняти вже після того, як почистив, тому що проблема саме в задній сцепі. Сцепа, от коли дивимось, ремінь наче нормальний, ну не вважаю то, що у нього вже тріщини і знос, якщо замірявши його, але немає він ніякого такого. Так, дивимось, шківи нормальні, <clears throat> якби сам колокол ніби теж, ну, є, звісно, такі робочі моменти, але немає губи, там вироботки нормальний. Але от на самій сцепі образуються от такі от накладення, от як отут от на варіаторі, ось, вони в розсипнутому вигляді. А воно було напресовано на самі колодки центробіжнього зчеплення. Хто не знає, воно на пружинках тут і виходить при ну, определених оборотах, виходить, іде в зацеп з колесом, колесо напряму зв'язано, колокол напряму зв'язано з колесом і йде в зацеп. Тому коли трогається і неправильна сама поверхність феродо, оце от феродо відчухано, ну така на поролоновій основі, отака от губка, потім вайтспірітиком миється, і потім після того, як помили вайтспірітом, ще раз зробити отаке от. Но у людини почало це частіше і частіше. Ось такі от були, оце от я стисав з нього ножичком, викруткою, ось такі от накладочки. О, вони зробились ніби як угольки такі от. І вони не дають правильне тертя, тому скутер скаче з місця. Людина мені каже, міняємо варіатор, мабуть, тому що десь тут, можливо, якісь ці. Я кажу, ну це лишні гроші, тому що я з цим стикався вже роки і вивчив систему варіаторну. І щоб люди просто не купляли, бо це, особливо на такий скутер, не дешеві цацки, можна накуплятись і обідно буде, коли воно не дасть результату. Вивод такий, проблема вся. По-перше, поміняли вже повітряний фільтр на цьому. Всі фільтра поміняли, звісно, скутер обслуговується, людина дивиться за скутером варіаторної групи і, звісно, буде мінятися ремень. Діло в ремневе, тому що він уже старий і зношений, і навіть на вид от в нього лежать такі мікрочастинки, які не стираються ні при якому терті. Ну, вже роки ремневе, бачите, ну, Yamaha робить якісні, якщо вони ще навіть, він, скажу вам, він по ширині стертий тільки на 1,5 міліметра, тобто, <laughs> ну, з таким пробігом, скільки він пробіг, він ще нормально цей. Ну, але викинув другий такий каприз, який може декого зробити дурним. Це, в принципі, на будь-якому скутері буває таке. Буває таке, що просто скинули кришку варіатора, Скажімо, кришку варіатора. Добряче компресором продули от сюди, от, <laughs> і там на декілька цих, буває вже на декілька стартів нормально. Всім добра, ділимося інформацією, тримаємося.